Це у нас ромб шістдесят міліметрів, це ромб сорок міліметрів. Дивіться, це зверху модель Maxi велика. На метр висоти йде шість таких ламелей. Це йде шістдесятка звичайна, на метр висоти дев'ять ламелей. Далі це в нас сороковка. Тут в профілі у нас має чотири сантиметри, тут має шість. Дивіться, по цьому, по самому паркану може бути ось скритий монтаж, що нічого не буде видно. Може бути монтаж відкритого типу, у вас будуть або саморези, або закльопки виднітися. Ось так виглядає скритий монтаж. Получається, робиться, загинається кольором всередину, а тут стає така декоративна накладочка і все.